Вітаннячко всім, хто завітав до нашого аномального притулку. Український шутер You Are Empty вийшов у 2006 році, і покоління 90-х та початку нульових повинно було бодай лівим вухом чути про таку забавку. Навіть незважаючи на те, що загальна оцінка гри на Metacritic сягає жахаючи низької відмітки в 30 з гаком балів. Гра фактично провалилася і на певний час пішла у небуття разом з розробниками. Загалом типова картина тих часів в українському геймдеві. Згадати лишень той колапс. Але з часом до гри таки прийшла певна популярність. Про неї почали згадувати в ностальгічному ключі, а десь там на фоні маячив навіть ремейк, за яким ми не надто сильно слідкували, але який точно ще не вийшов. Влаштовуйтесь зручніше біля багаття, діставайте свої батони та енергетики, доки ми дякуємо нашим спонсорам за вагомий внесок у розвиток нашої спільноти. Сьогодні ми вчергове поговоримо про українську постапокаліптику, що у всіх фарбах показувала усю глибину руського міра, до того, як це стало мейнстрімом. Гра розпочинається з того, що безіменний головний герой просинається в лікарні, яка від самого початку видається трішечки дивною. На перший погляд, наче звичайний совковий ремонт. Але дуже швидко виявляється, що місцевий персонал набирали за оголошенням, як це частенько буває, та ще й тих, хто по блату купили справки в психіатра. Пізніше взагалі виявиться, що пролетарії цього містечка психи всі як один, але поки що дивуємося чудесами безкоштовної медицини. Але якщо серйозно, то You Are Empty явно не дуже дружня до нового гравця. І від перших хвилин гра нас кидає у не зовсім логічно зрозумілий світ. Інформація подається через катсцени, з яких розуміння нуль, та ще й все пропитано ворожістю до гравця. Прям як на АППро для українських фанатів Сталкеру. Нам доведеться поступово звикати до тонкощів геймплею, самостійно намагатися зібрати у голові картинки з тих пазлів, що нам показують по сумбурним шматочкам сюжету. Зараз дехто може сказати, що це типова олдскул гра, але паруємо тим, що в 2006 році геймплей сподобався гравцям не більше, ніж сучасним юзерам. Тож, як сказали би в Мордорі, не все так однозначно. Атмосфера совка тут прямо з кожної щілиночки лине. Тут тобі і колгоспи в доволі занедбаному стані, і типова депресивна радянська архітектура, членіни, ну і все оце тому подібне та непрекрасне, що ми радо декомунізовуємо, викликаючи злість у бункерного діда, якому давно час гнити разом з цим членіним десь у канаві. Вороги тут пролетарії усіх мастей, від робітників заводів та вже не надто сексуальних медсестричок до зомбі-червоноармійців з багнетами. Якщо розібратися у тонкощах геймплею або загуглити, то виявляється, що містечко стало полігоном для випробовування радянським урядом психотронної зброї. Через ці досліди, власне, населення і сказилося та мутувало. В кінці ми цю зброю знищуємо. Якщо ви додивилися наше відео до цієї хвилини, то певно вже задали собі питання, що в біса там за вакханалію розповіли щойно. В переказі ми нічого особливо толкового не сказали. Перескакували з теми на тему і десь там на фоні розповіли зав'язку. Зрозуміло хіба те, що це був експеримент, всі сказилися і ми все в кінці знищуємо. Проблема у тому, що приблизно десь так і виглядає сюжет у самій You Are Empty. Як сказав би класік інтернет-мемів, ні чорта не ясно, але ой як цікаво.
Якісь експресіоністські катсцени на межі з шизофренією, сюжетні записочки, які ані трішки не додають розуміння загальної картини, роз'яснюючи одну деталь, докидають з десяток нових питань. В чому ж причина такого проблемного шутеру? А може, ми знайдемо відповідь в історії його створення? Зачинщиком ідеї створення You Are Empty став Денис Волченко, що в 2000 році розпочав свою кар'єру в компанії Boston Animation, де приймав участь в розробці ігор начебто в стилі 3 в ряд та випустив два маловідомих тайтли. Втім, Денису не зовсім подобалося таке заняття. Вже тоді він мав деякі ідеї, що були натхненні пікніком на узбіччі від Стругацьких. І він навіть намагався запропонувати їх колективу Boston Animation, який він вважав найживішим колективом, в якому йому доводилося працювати. Але тих влаштовував хід справ, тож ідея створення масштабної гри їх особливо не надихнула. У 2001 році за запрошенням Андрія Ткаченко, до речі, одного із майбутніх співзасновників 4A Games, що працював з Денисом, останній потрапляє на роботу до GSC Game World. Ну а як ви думали, хіба могла колись українська гра обійтися без сліду Stalker? Денисові доручили роботу над проєктом Hover Ace, потім його перевели до розробки Завоювання Америки, ще пізніше на Firestarter. Ось так, побігавши від однієї гри до іншої, Денис дізнається, що в компанії розробляють Oblivion Lost. Ось він, той самий шанс створити велику гру, принаймні так йому спочатку здалося. Саме в Oblivion Lost він побачив проєкт своєї мрії і швиденько затисався до обговорення концепції майбутньої гри. Навіть однозначно з Андрієм Прохоровим запропонував ідеї за мотивами пікніку на узбіччі, які давненько пилилися в нього на поличці. За згадками самого Дениса, атмосфера роботи в GSC його більше гнітила. Втім, мукам, яких вже сечі не було терпіти, поклав край сам Сергій Григорович. У червні 2002 року він дізнався, що дружина Дениса працює на конкурентів, а саме фірму Deep Shadows. Ось так наступною сходинкою в кар'єрі, навіть несподівано для самого Дениса, виявляється робота саме в Deep Shadows, а не на проєкті мрії. Там він почав роботу над Xenos. Точка кипіння. У 2003 році сталася доволі цікава подія.
А саме виставка Крі, на яку Денис приїхав з грою Xenus.
Але виграв в тому році інший проєкт Дениса, який він анонімно привіз. Це й була You Are Empty. Після виставки Денис Волченко покинув Deep Shadows та став одним із засновників Digital Spray Studio. Точніше, навіть не так. Ця студія вже існувала і до Дениса. Це була команда молодих та амбітних розробників під протекторатом ще одного давнього знайомого Дениса по GSC Game World Сергія Кармальського. Вони навіть мали свій рушій DS1 Engine та займалися розробкою гри The Triangle. А Сергій просто запропонував йому на папері стати співзасновником. Видавця після виставки швидко знайшли. Ним стала російська компанія 1С. Блядський народ тут пустив свої корені. У 2005 році Digital Spray ліцензувала другу версію свого рушія DS2 Engine студії Mandel Arts, якою вже справді керував Денис Волченко.
В цьому ж році загинув ще один товариш Дениса,
Завдяки якому у 2003 році You Are Empty перемогла на виставці крі.
Віктор Марчевський, йому і присвятили гру. Після релізу у 2006 році Денис відразу взявся за продовження, навіть домовився з 4A Games ліцензувати їх рушій 4A Engine. Але фінансовий провал You Are Empty змусив його податися до фрілансу та продовжити біганину різними студіями в пошуках щастя. У 2015 році Денис знову спробував повернутися до You Are Empty, подав заявку до Steam Greenlight з ремейком You Are Empty Remind of Empty. В якості рушія Денис обирав Unity та почав неквапливу роботу самотужки. У 2019 році ще виходили деякі новини, навіть інтерв'ю Дениса з українським порталом SMNS Games. Але потім все затухло, повідомлень про скасування Денис не робив. В You Are Empty намагалися показати через усю сумбурність, гротескність та експресіонізм суть збоченої тоталітарної машини СРСР через альтернативну історію радянщини 50-х років, де гравець буквально замкнутий в монументалізмі архітектури, який давить на підсвідомому рівні та нагадує нам про те, що недаремно СРСР називають в'язницею народів. Але гра тоді виглядала сирою, неначе це якась демка. Це жарт, і зараз розробники все виправляють. Недороблене, недосказане. Явно сподіваючись на фінансовий успіх, розробники планували і доповнення, і спін-офф, і продовження, в яких збиралися краще все розкрити, розповісти нам про світ. Але сталося не так, як гадалося. Денис Волченко активно підтримував Революцію Гідності, однозначно ставився до АТО та висловлював підтримку Україні після 24 лютого. Його сторінку в Facebook певний час прикрашав прапор України. Від цього вдвічі іронічніше, що русня завжди нарочито підкреслювала, мовляв, You are empty – це виключно український шутер. А слово «отечественний» мелькало дуже рідко. Бо хто, як не українці, могли зобразити совок в таких алюзіях? Дякуємо вам за перегляди, вподобайки, коментарі та фінансову підтримку проєкту. Вдалого полювання та до нових зустрічей на цьому ж самому місці, в аномальному притулку. Слава нації!